Ми потрібні своєму місту, і це, мабуть, надихало нас продовжувати працювати далі.
Треба жити, рідне місто, дома є дома.
Всі люди люблять прекрасне. <laughs> Воно дійсно надихає працювати, розвиватися і робити свою справу.
Мотивацію ми шукаємо в наших хлопцях, які на передовій, яких нас захищають, які теж потребують допомоги. І все, що ми можемо допомогти, ми допомагаємо.
Це наша квіточка. Тут ми працюємо, пригощаємо людей кавусею. Я е, народився в Добропіллі, е, в сім'ї шахтарів. Е, за освітою також шахтар. Е, працював на шахті Добропільській десять років. Я одружився ще будучи студентом, і от коли ми отримали кімнату в студентському гуртожитку, дружина постійно там вирощувала квіти на підвіконнях, повністю у всій кімнаті були, були квіти. У нас навіть інколи були якісь так сварки такі, я в неї питав, довго я буду в цих джунглях жити. Вона каже, все життя. Ну і так сталося, що все життя я так і живу в джунглях. <laughs> Я про квіти взагалі нічого не знав, але в мене друг поїхав з країни, і в нього була, була квіткова крамниця. І він віддав мені її для того, щоб просто не закривати. Я знайшов людину, яка вміє створювати композиції. Ми знайшли одне одного і вже працюємо одинадцятий рік разом. На той момент я навіть не думав, що я буду займатися бізнесом, тим паче квітковим. Мінуси в цьому бізнесі в тому, що це дуже скоропортящийся продукт. І з плюсів, напевно, всіх людей тягне до прекрасного. У мене був такий період в житті, коли мені на шахті поставили умову або шахта, або квітковий. І я намагався відмовитися від квіткового, не працював там близько року, а потім прийшов просто дружині за квітами в магазин, почув запах квітів і зрозумів, що я не можу без цього. У дві тисячі двадцять другому році ми розвивали бізнес у Краматорську, у Добропіллі, і на той, на час початку війни я був у Харкові. І мене не було вдома до восьмого березня. Я виїхати зміг тільки восьмого березня. Я закрив бізнес. На місяць поїхав до тещі, посадив картоплю і, повернувшись, сказав, та я, я лучше вдома буду якось е, щось робити своє, і знов його відкрив. Постачальники е, відмовились постачати квіти в Донецьку область. Нам просто нікуди було діватися. В мене була легкова машина, і ми на, на ній їздили три рази на тиждень за квітами в Дніпро. Я, ну, починаючи з двадцять другого року, на день десь близько там п'яти-семи доставок квітів робив. І я бачив ці емоції людей, ці щирі сльози, радості від привітання близьких, які далеко. Загроза у нас постійна. Ракетна небезпека в Донецькій області майже не, не припиняється, тому ну, не можна казати, що ми звикли, але ми пристосувалися працювати в таких умовах. Саме основне – це наш холодильник, який зберігає температуру. От зараз в ньому після вимкнення світла на дві години, зараз в ньому сім градусів. Оптимальна для квітки якраз температура. Імпортна хризантема з Голландії. Це місцева еустома, вирощують наші фермери під Дніпропетровськом. Я в своїй роботі людина відкрита і співпрацюю з нашим центром зайнятості. І я шукав з початку війни, шукав флористів саме через центр зайнятості. І коли відкрилась грантова програма саме для Донецької області, вони, звісно, мене одразу попередили.
З Віталієм ми познайомилися у дві тисячі вісімнадцятому році, і, як це б не було смішно, познайомилися завдяки мотоциклам. У дві тисячі вісімнадцятому я купив свій перший мотоцикл і поїхав на відкриття мотосезону в місто Краматорськ. І там ми познайомилися. За освітою я психолог, але ще з дві тисячі десятого року я почав співпрацювати з громадськими організаціями і знайшов себе саме як проектний менеджер громадських організацій.
За освітою я лікар-рентгенолог, Наразі я є завідувачем відділення променевої діагностики місцевої лікарні. Думка про відкриття власного бізнесу, вона була давно, ще коли я був студентом Донецького медичного університету. Вже тоді мріяв про власну справу, і ця справа була тільки в медицині. Коли в дві тисячі вісімнадцятому році ми познайомилися з Андрієм, ось, в, один, в одну прекрасну ніч, коли ми їздили з ним у місто Покровськ, то на зворотньому шляху в нас завівся такий діалог про те, що треба, треба відкривати власну справу, власний медичний центр, бо в місті Добропілля була велика нехватка висококласних спеціалістів та нового сучасного обладнання.
Відкриття медичного центру – це досить такий довгий шлях насправді, бо треба було знайти приміщення, придбати обладнання, отримати ліцензію і так далі. І у дві тисячі двадцятому році, в квітні, Анвіта Клінік почала приймати своїх перших пацієнтів.
Ми відкрилися, у нас взагалі було тільки тут чотири кабінети. З часом ми почали розширятися. До війни в нас працювало чотирнадцять чоловік. До повномасштабної війни ми приймали десь близько п'ятдесят-сімдесят пацієнтів на день. На той час в нас були такі унікальні спеціалісти, яких не було взагалі в громаді. Це в нас був мамолог, в нас був хірург-проктолог, офтальмолог, ось, зі, зі своїм високоякісним обладнанням.
У нас з'явився вже масажний кабінет, потім ми відкрили кабінет денного стаціонару, єдиний в громаді.
Ну, війна внесла свої корективи. Я взагалі не виїжджав з міста Добропілля. Я працюю ще лікарем в державній лікарні. І на той момент е- у нас взагалі в лікарні дуже мало залишилось спеціалістів. Тобто там, мені здається, то лі п'ять, то лі шість лікарів на всю лікарню, на все, на все місто. І треба було допомагати. Рішення про евакуацію клініки було прийнято вже безпосередньо тоді, коли ми зрозуміли, що працювати нікому. І людей в місті майже не залишилося. Як людина і як підприємець я був дуже, ну, подавлений, як би не звучало, бо це дитина, яку ми з Андрієм на той час колихали, вирощували, і коли її пакували в коробки та вивозили, це було дуже важко. Клініка виїхала в Олександрію, все обладнання безпосередньо, а вже тридцятого квітня тут безпосередньо недалеко прилетіли дві ракети. Багато з наших співробітників консультували, консультували онлайн. Тобто люди дзвонили в клініку, ми перенаправляли, давали особисті контакти, люди зізванювалися з лікарями і їм допомагали, скільки це можливо було.
Народилась я у місті Макіївка Донецької області. Більше двадцяти років я вже проживаю в Добропіллі. Я працювала в банку, Все життя. У десятому році я мріяла відкрити свою справу з аеродизайну. Повітряні кульки, свята прикрашати. Як у кожної жінки, маленькі діти, прояви творчості, коли свято, дні народження. Ну, я якось хотілося завжди прикрасити незвичайно, якісь гірляндочки вирізали, щось теж кульки надували. Не були розвинені соцмережі, як зараз, тому і з рекламою були труднощі. І з особистих обставин я повернулася знову до банку. А потім мою мрію здійснила моя донька. У дев'ятнадцятому році вона відкрила свій бізнес по аеродизайну і три роки займалася. Ну, коли почалася війна, вона уїхала до Німеччини з маленькою дитиною. На початку повномасштабного вторгнення думали про евакуацію, зразу поїхали діти з онуками. І за обстрілів, і за постійна повітряна тривога. Звичайно, всі у напруженні. Я випадково потрапила на сторінку в інтернеті, де прикрашали кулями. І мені це так сподобалося, це було так красиво, тому я загорілася цією ідеєю і відкрила ФОП і займалася. Ну, на той момент в мене не було транспорту, кульків, вони легкі, але вони об'ємні. Треба транспортувати. Початковий капітал був, купували вітрини, купували балони з гелієм, каркаси на фотозони, все це потрібно було, кульки, все купували. На день народження, на ювілей, коли одружуються. Хотілося трошки дарити людям щастя, краплинку. Страшно було і за війни, що почнеш і треба буде кудись виїжджати, знову починати все заново. Ну, поки, дякувати Богу, в нашому місті спокійно, тому працюємо, тому радуємо людей, дітей. Освіта, фінанси, мені було легко. Та і вчителі були добрі. А мені через рік запропонували у центрі зайнятості пройти навчання та відкрити свою справу, написати бізнес-план на грант. Під час війни були побоювання, що буде небагато замовлень, але я людина-оптиміст і таких, таких багато, багато. Ми прикрашали весілля у кафе, він військовий, вона його очікує. Кожна людина хоче якийсь свій надзвичайний день, наприклад, це одруження, запам'ятати на все життя. Тому, звичайно, мені це подобається – дарувати щастя.
Я приїхав з Слов'янська первинно з міста Харкова, а до нього я проживав в Покровську, до нього у Добропіллі, і у Добропілля я приїхав з Донецька. Я дуже багато подій пережив саме в Донецьку в дві тисячі чотирнадцятому році. І останнім поштовхом стало, коли я був в зоні ураження вибуху, вже сім'я на мене надавила, скажімо так, і сказала, що все досить, ну, триматися там більше ні за що. Бізнесом ніколи не мріяв займатися, навіть таких думок не було. До того, як я став підприємцем, я працював у компанії МакДональдз, починав свою кар'єру два роки, потім на Новій пошті я відпрацював п'ять років. З початку кар'єри я дійсно був пов'язаний саме з харчовою промисловістю, і вона мені дуже близька. Оскільки я маркетолог за освітою, я знав, як втілити саме свої маркетингові плани у рекламу харчового закладу. До двадцять другого року це було просто сімейне кафе, в якому було все. У нас можна було робити підзамовлення, можна було замовити банкет. Це, скажімо так, судружні наші бізнеси, тобто ми дуже тісно пов'язані. Це пекарня, вона виготовляє і продає, а інша пекарня більш промислового характеру, вона знаходиться віддалено і реалізує свою продукцію по точках роздрібної торгівлі. Притул до війни ми нормально працювали там. Відразу після новорічних свят у нас завжди був спад сильний, і ну, ми займалися планами якимись на майбутнє. Ми завжди цей час використовували для планування наступного року, що будемо робити, які види ремонтів, які, можливо, нові фішки вводити в кафе. Почули вибухи, тобто я розбудив дружину, потім подзвонив там до рідних і е, кажу, все, ну, треба вставати, пішли на роботу, тому що ну, треба щось думати, щось робити. Поїхало більшість, тому що у нас там до повномасштабного вторгнення було тридцять п'ять чоловік, а залишилось сім чоловік. Всі вирішили, що будемо працювати, поки можемо, ну і залишились і працювали. Ну, тобто ми не виїжджали. Чи дуже я турбувався про те, що прийдеться виїжджати, ми про це думали, а у нас досі, він досі є план евакуації, ми знаємо, куди поїдемо, ми знаємо, як ми будемо вивозитись, як вивезти наших людей. Ми домовлялися між собою, що ми будемо працювати доти, доки місто буде повністю українським, під контролем України. Було дуже сильне почуття відповідальності за людей, які у нас працюють, які до нас ходять. І а, було відчуття того, що ми саме тут, саме зараз ми необхідні, тому що дуже швидко всі закрилися, і як а, потім виявилося, ну, взагалі всі позакривалися.
Я дізналась, що отримала грант через Дію. Прийшло повідомлення: вітаємо, вам схвалили грант на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Був кінець робочого дня і, ну, радість неймовірна. <laughs> Переповнювали емоції. <laughs> Отримання гранта – це було важливо для розвитку бізнесу, звичайно. Спочатку допомагав чоловік, потім я організувала робоче місце. Умовами гранту було створення нового робочого місця. Повернулася моя донька, і ми зараз разом продовжуємо вести свій сімейний бізнес. В теперішній час, в таких умовах, країна допомагає підприємцям, це надзвичайно. На грантові кошти я заплатила оренду за чотири місяці. Я купила плотер для виготовлення індивідуальних надписів на кулі і транспорт, автівка. Доставляємо такі великі кулі. Мої клієнти – це місцеві жителі і а, жителі району Покровського та Добропільського. Кому потрібна фотозона, у дитини день народження. Замовляють написи, кулями задекорувати. У нас в планах розвиватися, відкривати ще такі, такі магазинчики в інших містах країни. Треба свій бізнес розвивати, треба самому розвиватись, треба приносити користь державі, собі, родині. Треба щось робити.
Отримали ми двісті сорок три тисячі, на них ми придбали холодильне обладнання. Також за ці кошти ми обновили повністю наші меблі. Ми зробили цей холодильник, кондиціонер, постійну тут температуру зробили для того, щоб можна було зберігати довше квітку. В принципі, дуже великий розбіг між клієнтами і від бабусь, дідусів, починаючи і заканчуючи дітьми, які хочуть поздоровити своїх вчителів в школі. Просто змінилося. Якщо раніше ми чекали клієнта в магазині, то зараз вони всі в онлайні. Працює доставка квітів. Планувати у наш час дуже складно. Стратегічне планування е, майже відсутнє. Відбувається тільки оперативне планування. Світло пропадає і воно буде пропадати. Е, як вирішити це питання? Це альтернативні істочники генерації енергії. Я, як і, напевно, усі підприємці, розраховую тільки на себе.
Після релокації клініки назад в нас ми столкнулися з тією проблемою, що, що не всі спеціалісти можуть або хочуть повертатися взагалі в Добропілля. Але у нас з'явилися нові. В нашій клініці ми даємо такі унікальні послуги для нашої громади, як Ем Ер Те, еластометрія, мамолог, своя лабораторія з замкнутим циклом.
У дві тисячі двадцять третьому році ми подали ще одну заявку, ще новий бізнес-план на програму «Власна справа». У нас вже давно було в планах відкриття кабінету гінекології. Ми отримали двісті п'ятдесят тисяч гривень від держави, ми створили два нових робочих місця. Дуже багато планів розвитку. З одного боку, ми розуміємо, що є ще деякі послуги, які нам хотілося би впровадити в місті Добропілля. З іншого боку, так, ми дивимося на можливості масштабування нашої клініки в інших областях України.
Ми працювали весь час, але ну, там, спочатку на якихось обертах мінімальних, потім ми їх починали набирати. Попит був, ну, саме тому ми і не закривались, саме тому ми почали розвиватися і збільшувати масштаб бізнесу. Про грант дізнався від знайомої, а вона запропонувала, ну, вона сама особисто взяла участь, отримала кошти, і ну, ми також вирішили скористатися послугою від держави, тому що це допомогло стрімко модернізувати підприємство і ну, розвиватися. Позиції в меню ми модернізуємо постійно, тобто у нас є сезонні страви, а ми щось вигадуємо новеньке. Це наше місто, і ми хочемо підтримати його економіку і в цілому підтримати населення міста Слов'янська. Сенс існування наразі, тому що ну, ми зайняті, ми при ділі, ми розуміємо, що ми виконуємо також і корисну справу.
Супроводжували одну пару від е, знайомства до е, хри- хрестин дитини, е, і це дійсно, ну, надихає на подальшу роботу. Тобто ми, ми робимо дійсно добру справу.
Ми чудово розуміємо, що медичні послуги – це ті послуги, які критично важливі в кожній громаді, тому ми точно не будемо зупинятися, точно будемо розвиватися та масштабуватися.
Це важливо робити, щоб укріпити нашу віру. Віру в перемогу, віру в сім'ю, в країну, віру, що все у нас буде добре.